Володимир Володимирович, ФК «Кривбас» підписав контракти з шістьома вихованцями. Це свідчить, що ФК «Кривбас» працює на перспективу.
Так, але контракти були підписані ще раніше. Ми їх подовжили на більші сроки, тому що ми бачимо перспективи в цих футболістах, і я дуже сподіваюся, що вже деяк дебютував з них в першій команді в чемпіонаті, але я сподіваюся, що всі ці гравці також у найближчому майбутньому будуть складати кістяк нашої команди.
Що ви, як генеральний директор клубу, очікуєте від новачків? Які завдання будуть стояти перед гравцями?
Ми очікуємо, що вони будуть так само старанно працювати, що вони будуть намагатися стукати в двері першої команди якомога частіше, що вони швидко адаптуються, коли вони попадуть в першу команду. Ми перед ними ставимо великі завдання, і я дуже сподіваюся, що разом ми виконаємо наше найголовніше завдання. Разом з ними, і вони будуть кістяком, основними гравцями в найближчому майбутньому. Ми дуже на це розраховуємо.